А зараз поклади його під подушку, і зубна фея лишить тобі монетку. Немає зубної феї, дурню! Негайно прибери гівно з ліжка!
Через 27 років.
Зараз американські кордони дуже небезпечне місце.
Гей, дивися, лід! А нащо такий айсберг?
Щоб довше танув. Цікаво, як його роблять. Оце так приклав лід до лоба!
Від Сета Макфарлейна, режисера фільму «Третій зайвий».
На дикому заході є мільйон способів здохнути. Злочинці, голодні хижаки, болячки, холера, смертельна хрінь, хрінова смерть.
Ай, це в мене зі шланга лізе!
Цього літа.
Прошу привітати нового члена нашої громади.
Ну як, подобається наше місто?
А що у вас на ярмарку?
Кожного року хтось помирає.
Справді?
Так, не рухайтесь!
О, Боже!
Не рухайтесь!
Ти правду казав.
Я правду казав.
Сьогодні тут хтось здохне.
Бляха-муха, комусь буде повний абзац.
Не стріляйте, у нас ще не було сексу.
Ти переможеш його на дуелі, станеш крутим героєм.
Я в житті не стріляв з револьвера.
Я тебе навчу.
Сет Макфарлейн, Шарліз Терон, Аманда Сейфрід, Ніл Патрік Гарріс, Джованні Рібізі, Сара Сільверман.
Це моя перша вагіна.
Ти ще жодної не бачив?
Ні, все якось руки не доходили.
Готовий?
Так. А це, ну, вона і є, так?
І вона так іде звідси і досюди.
О.
Та це лише зовні, а всередині.
О, зачекай, я закрию Біблію.
І Ліам Нісон.
Я знаю, що ти тут, Старк.
Дивись і вчись.
Ти останнє бажання загадав?
О, чекай, чекай, завжди. Хочеш прикол? Ха, ми ледь знайомі, але ж дивися, як заходить, а? Ти приготуйся, я тобі скажу, коли кінчатиму.
Що за...
Мільйон способів втратити голову з 10 липня.